Всім привіт! Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти польську скоромовку «Nie pieprz wieprza pieprzem Pietrze, bo bez pieprzu wieprz jest lepszy». З вами Юля, власниця школи PolskiTu, і зараз ми навчимося правильно вимовляти звуки в цьому реченні. Починаємо. Початок дуже простий «нє». І як ви бачите, тут багато поєднань ер зет. Що цікаво, в польській, це ер зет ми взагалі читаємо як Ж, правда? Як в нас є ЖК. Але ж, якщо це сполучення стоїть в кінці слова, ну спробуйте вимовити друге слово пєпж в кінці з твердою Ж. Це майже неможливо, це дуже складно, як ми всі знаємо, поляки не люблять собі ускладнювати життя. Тому, якщо в нас стоїть в кінці слова, особливо після П, такого глухого звуку і літери, у нас буде читатися як Ш. Давайте послухаємо. Не пєпш. Ми в кінці не будемо це читати як ер зет, не пєпж, тільки пєпш, не пєпш. Схожа ситуація зі словом wieprza. Знову там в нас ер зет і перед тим іде глуха П. Wieprza, wieprza. Як же зробити м'яке «е», яке в нас тут з'являється і в «не», і в пєпш, і вєпш? Ми маємо просто трохи ширше посміхнутися всюди, коли ми маємо «і», нам треба трохи ширше розтягнути губи. Нє. Зверніть увагу, як рухається моя нижня щелепа. Нє, не пєпш, wieprza. Всюди вона дуже активно працює і усміхається. То саме далі. Pieprzem. У нас знову ш. Pieprzem. І Pietrze. Бачите, ніде ми це не вимовляємо як ж, і тому нам дуже легко і швидко це прочитати. Ми вже знаємо всі слова до коми. Тепер давайте спробуємо разом. Обов'язково повторюйте зі мною. Nie pieprz wieprza pieprzem Pietrze. Тут найголовніше це вимовляти гарно П і Т, тому що Ш ми вже знаємо, воно тут з'являється легко, ми багато усміхаємося. І друга частина бо без pieprzu. Зверніть увагу на різницю. Без е. Є дуже часта проблема, особливо серед тих, хто частіше розмовляє російською, це е польське, яке читається як є, але це широке е. Щоб його вимовити, треба дуже широко відкрити рот. Без, без pieprzu. Тільки якщо в нас з'являється і, е, тоді це є. Bo bez pieprzu wieprz jest Lepszy. Останнє слово дуже важливо, у нас є Л. Щоб зробити lepszy, нам треба кінчик язика так трохи вдарити по нашому верхньому небу. Lepszy, lepszy. Якщо ми там його міцно притиснемо і направимо саме в ту сторону, в нас вийде саме це ле. Це не ле, це не в, це л, л, л. Тобто гостренький кінчик язика треба підняти в самий верх. Jest lepszy. Давайте спробуємо дві частини разом, обов'язково повторюй зі мною. Nie pieprz wieprza pieprzem Pietrze, bo bez pieprzu wieprz jest lepszy. І давайте останній раз повторимо. Це швидше. Я сподіваюся, що ви готові. Поїхали. Nie pieprz wieprza pieprzem Pietrze, bo bez pieprzu wieprz jest lepszy. Сподіваюся, ви встигли. Якщо ні, передивляйтесь відео ще раз і слухайте ще раз ці звуки. Також поділіться, які ще скоромовки розібрати, і залишайте свої варіанти в коментарях. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб почувати себе впевнено в Польщі.